Синонімів, можливо,
Перемоги у номінаціях «Сувенір музею» та «Ідея сувеніру» здобула засновниця громадської організації «Творчі волонтери» Юлія Дуб.
Колекція свічок «Зв'язок», і це дуже така тепла, гарна ідея, тому що через ці сувеніри, через ці свічки ми розповідаємо історію закарпатського вівчарства. Там чотири свічки – це бабуся, яка пряде вовну, дідусь вівчар, який пасе овець на полонині, овечка і вівчарський пес. І друге – це сувенір музею. Ми створили прикраси гравійовані гарбузики, які натхнені творчістю Федора Манайла. До них ми розробили листівку, де закликаємо всіх дізнатися більше про митця, дізнатися про це ремесло гравіювання на гарбузах, відвідати музей і теж наповнитися його е, творчістю.
Серед нагороджених і студент Закарпатської академії мистецтв Олександр Корожі, який переміг у номінації «Сувенір туристичного маршруту», розповів завідувач кафедри декоративно-прикладного мистецтва Роман Пилип.
Він представив тут роботу, яка називається «Дідо Каскар». Ця робота може бути як своєрідним пам'ятником, який маркує шлях. Річ у тім, що в цій долині збережено дуже багато традиційних казок Закарпаття, легенд, які збирає науковець Іван Хланда. І ця робота якраз присвячена цьому.
Голова громадської організації Асоціація соціально відповідального туризму Олег Невениця каже, ідею туристичного сувеніру почав впроваджувати на Луганщині до початку повномасштабного вторгнення Росії.
Коли я сюди приїхав на Закарпаття, я одразу подумав про те, що є, є така традиція, її треба зробити, але я, чесно кажучи, нікого не знав, і мені було дуже важко. Я поки не знайомився взагалі, взагалі з Закарпаттям, з людьми, з майстрами. От, і потім так сталося, що ну, я прийшов до управління туризму і курортів, познайомився з фахівцями і запропонував їм цю ідею. І на, на мій такий, знаєте, здивований, вони підтримали її.
За словами керівниці управління туризму та курортів Закарпатської О В А Мар'яни Готри, конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття двадцять двадцять п'ять» вперше провели в області за підтримки Асоціації соціально відповідального туризму, факультету туризму та міжнародних комунікацій УЖНУ. Понад сто учасників змагалося у восьми номінаціях. Серед них
Сувенір регіону, сувенір музею, етнографічний сувенір, сувенір громади, сувенір події, сувенір туристичного маршруту, ідея сувенір і сувенір іграшки. Крім того, ви можете ці сувеніри, які виграли фактично цей конкурс, побачити на, в місті Ужгороді, на вулиці Фединця, в арт-простір «Ліс». Там буде проходити ця експозиція.
відвідати експозицію сувенірів можна з першого жовтня, повідомили в управлінні туризму і курортів Закарпатської О В А. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.